Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити в честь п'ятого сезону а, Очень странных дел. Ми будемо робити а, персонажів. Основні персонажі це а, Одді, Уилл. Ні, не Уилл. <laughs> А як його? Я вже забула. Ну, тут будуть фотки, я- якщо що. Е, І ви напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я правда забула. Я дивилася цей фільм дуже давно. П'ятий сезон я ще не подивилася, хоча знаю, що там вийшло вже там чотири серії вроде бы. Е, і тут ми будемо. Ну, і тут я буду показувати вам, як я роблю своїх персонажів, а ви скажете потім, чи схожі вони на реальність, чи ні. Тому що мені дуже інтересно, я питалася повторити прям в точ в точ, але м, мені кажеться, в мене це не, не вийшло. Тому що у мене все-таки свій стиль, у мене завжди синячки під глазами і веснушка, а не в кожного персонажа є веснушка. А також в беззубика <laughs> м, я забула, чесно, як його звати. Е, ну, коротше, в другого персонажа а, немає такого ротика, де показано, що немає два зуба. І це мінус. Надіюсь, що я все, е, надіюсь я, що Тока Бока е, заколабиться з е, Очень странными делами. М, І буде щось класне. Е, ось от цього персонажа, який тільки що промелькнув. Скажіть, пожалуйста, як його звати? Мені просто дуже інтересно. Е, ну як, тут немає, то есть вообще нічого, що схоже на цих персонажів. Тут тільки є приблизно таке, трошечки, але не повністю. А ще я поняла тільки в кінці, що я прогадала в итоге з одеждою повністю. То, що я от монтую відео, я тільки тоді вставляю фоточку. Перед цим я не вставляла фотку. Я розумію щось, м, що я немного прогадала. Ну, нічого страшного. В принципі, мені і так нравится. Е, можливо, я виберу будиночок якийсь е, з Очень странных дел і буду робити уже туторіал, як його робити. Мені кажеться, це буде інтересний такий е, якийсь е, туторіал. Но це відео должно длитися чотири чотири хвилини, тринадцять хвилин, але я його, ну, як, убыстрила. Надіюсь, заметно. В общем, дивіться. А, якщо ви будете дивитися і теж захочете персонажів, то беріть ідейки, звичайно, я дозволяю навіть не брати отметку, хоча я сама придумаю цих е, персонажів.
Но мені все-таки дуже подобається, коли беруть мої ідеї. А, тільки, будь ласка, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви взяли ідею і сняли, якщо ви знімаєте в YouTube, а, якщо ви сняли відео з моїми ідейками, то, будь ласка, напишіть, я подивлюся, його пролайкаю і, і підпишусь на вас. Всім пока!